Моряки Херсонщини допомагають дітям з особливими потребами, які виховуються в Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті. До такої благородної ініціативи без вагань долучилися і курсанти морської академії. І хоча ця дружба народилася лише рік тому, вона вже стала міцною та надійною. Переконалася в цьому і моя колега Анастасія Соболєва.
У Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті сьогодні гості, як годиться, не з порожніми руками. Курсанти розвантажують авто з подарунками. Книжки, іграшки і солодощі. А ще, за побажанням вихователів, привезли необхідні памперси, ліки та засоби гігієни.
Мы не могли остаться безучастны, поэтому мы решили, э, чем можем помочь. В принципе, мы люди не богатые, мы живем в обычных панельных домах, у нас все очень обычно, вот, но просто мы тоже получаем радость и счастье от того, что мы можем чем-то поделиться.
Дружба моряків з особливими дітьми триває вже більше року. Втім, це не лише такі спонтанні подарунки, а й організація екскурсій до зоопарку та дельфінарію. Ідея допомагати вихованцям дитячого будинку виникла випадково у вже досвідчених моряків. Їх ініціативу підхопило і підростаюче покоління.
Это происходило в разных формах. То есть э, были ребята, которые сами приносили э, игрушки, м, там, сладости. Были ребята, которые группами кооперировались. Вот. э, И многие, наоборот, они еще и разочаровались, что вот так вот в короткое время, короткий срок, и они предлагали, сами выдвинули предложение в будущем обязательно участвовать, проводить эти акции.
Неабияк вихованці закладу зраділи гостям. Найбільше підкорили їх хлопці в формі. Курсанти тут немов зірки. У них запитують, що необхідно, аби стати моряком, і чи ходили ті вже в море.
Мы общались с некоторыми ребятами, это, конечно, тяжело, тяжело просто смотреть на ребят, грустно очень, потому что у кого-то есть все, у кого-то, ну, как бы, кому-то не повезло. Ну, тем, чем мы смогли, им помогли. Ребята талантливые, показывал парень, как он рисует красиво. Говорят, есть, который участвует э, в театре, он театрал будущий. То есть я считаю, что таким людям помогать нужно.
А ці хлопці ще не в формі, бо лише чекають на посвяту в курсанти. Втім, свій перший тест від наставників пройшли на відмінно. Для В'ячеслава це приємніше вдвічі, адже один з ініціаторів цієї акції – його хрещений батько.
Мы собираем это все, эту всю помощь добровольно. Э, Со всех курсантов все звонили мне, говорили: это подойдет, это подойдет. Ну вот мы, и, как видите, насобирали.
Як усі діти, подарункам тут завжди раді, а ще більше – новим та вірним друзям.
Для нас це дуже важливо, особливо в цей зараз скрутний час для України. І ми дуже вам дякуємо.
Таке спілкування корисне не лише цим дітям, а й звичайним людям. Переконалися в цьому і курсанти Херсонської морської академії. Вони пообіцяли приїжджати сюди частіше і обов'язково наступного разу захопити з собою гітару та разом заспівати. Анастасія Соболєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».